Сьогодні будемо встановлювати таку чудову автоматику, як Edinger E6. То беріть метал мінімум товщиною 5 мм, максимум 6. Ідеально встановити двигун не дуже високо і не дуже низько. 50 см від землі – це ідеально. Кронштейн треба поставити так, щоб до центру нашого отвіру було 12 см мінімум. Повністю витягли і сантиметр 3-4 повертаємо назад. Якщо б він стояв би паралельно, це неправильно. Тобто полярності воно немає. Давайте розповім трошки про плату. Друзі, бачите, вони бовтаються, це нормально. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати таку чудову автоматику, як Edinger E6. Ось на такі ось, скажімо, полуважкі ворота. Тут є полупротягнуті провода, полунепротягнуті. Щось ми зараз дотягуємо, щось перетягуємо. Ну, таке щось робимо такого. Друзі, тут торчали вуха такі, і вони затирали друг об дружку, не то що так, конкретно затирали. То ми їх зрізали, тепер створки заходять, де все чудово, все чудово працює. Єдине, що там, я дивлюся, ковку треба трохи теж буде. Бо ковка починає вже, якщо ровно, то ковка воно находить друг на дружку. Або ковку гупнути, або ковку трошки підточити. Ну, це вже підліземо, побачимо. Зараз займемося закладними, там, де будемо ставити автоматику, бо на цю цеглу ми її просто не зможемо встановити. Хотів вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари при покупці автоматики в компанії «Novi Vorota». Для того, щоб отримати безкоштовно, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Правда, відкатних воріт повністю ви можете отримати безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз ми приступаємо до праці.
Робимо такі закладні накладні, грубо говоря, для того, щоб рознести нагрузку, бо ми за цеглу взятися не можемо, то треба рознести нагрузку. Ось такі треба робити закладні, грубо говоря, накладні. Я так думаю, що, мабуть, ось тут воно десь буде. Ми можемо взятися ось тут. Відмітили, зараз просверлимо отвори, а з цієї сторони просто приваримо до труби. Все буде чудово. Друзі, виготовляємо вторую закладну. Хотів вам сказати о тому, що якщо ви будете робити такі закладні, як я зараз роблю, то беріть метал мінімум товщиною 5 мм, максимум 6. Тобто більше не потрібно. 4 трошки слабовато, а якщо взяти 8, то вже наче так багато. Тобто от 5-6 це якраз нормально, це норма. Перед тим, як його встановлювати, сам упор, саму закладну, то ми внутрі хоч загрунтувати, я вже не кажу пофарбувати. Краще було б, звісно, пофарбувати, але так як я нікому нічого не фарбую, ну хоча б погрунтувати це треба. Встановлюємо фотоелемент. Друзі, ідеально встановити двигун не дуже високо і не дуже низько. Ну от 50 см від землі це ідеально. Посередині теж хорошо. Но коли вже зверху то ставлю я, то вже називається виход з положення, бо по-іншому не можна поставити. Це два кронштейни, два задніх, два передніх. Зараз ми їх так зріжемо, бо це нам вже не потрібно, бо у нас дуже велике углублення створки. Но так як у нас автоматика Edinger E6, це углублення нам не страшно. Що ми будемо використовувати ось такі дві частинки. Може, навіть ще придеться менше врізати, але я не думаю. Зараз зробимо меточку, частинку ребра сюди на сам нашу закладну за допомогою рівня.
Від центру петлі вправо або вліво кронштейн треба поставити так, щоб до центру нашого отвіру було мінімум 12 см. Мінімум. Бачите, ця труба 30 на 63, от центр, грубо говоря, бачите центр. Якщо тут 3, воно прикладено повністю, ну, труба ця, то плюс ще 12 см цеглинка має, то ми маємо десь отут, от, виходить, 15 см. Друзі, прихватили це вушко. Зараз навісимо мотор, притулимо, побачимо, як воно працює. Все добре, якщо все добре, все не треба зменшувати, може подвинути кудись треба. Зараз все перевіримо. З-під низу там такий є пальчик, вставляємо, потім такою гайкою закручуємо. За шестигранниками. Тепер переводимо в ручне положення двигун. Як перевести в ручне положення? Беремо з ключика, вставляємо, провертаємо на себе лапку, притримали лапку, вернули, витащили ключика. Все, це ручне положення. Витягуємо двигун повністю, повністю витягли і сантиметр 3-4 повертаємо назад. Робимо собі помітку. Даже чуть-чуть може ще повернути назад. Бо тут мішає ковочка. Робимо собі помітку. Закриваємо, опять засовуємо повністю назад, уже повністю засовуємо. Ставимо так, відкриваємо створку, перевіряємо. Ось вона максимум, скільки відкрилася. Побачимо, як у нас там становиться мотор. Друзі, у нас навіть є 5 см запасу. От наша помітка, яку ми мітили. Тобто, якщо б ворота дозволяли б ще відкритися, то ми могли б ще б їх відкрити. Тобто нас це влаштовує. Ми зараз закриваємо опять ворота, виставляємо по рівню, сверлимо трубу, ставимо на болти. Друзі, так як я це цегла і вона пустотіла, то я завжди використовую пластикові дюбеля. Це набагато краще, ніж анкерний болт. Ну тільки коли пустотіле. Якщо б воно було б повнотіле цегла, то я б використовував би, звісно, анкерний болт.
Зверніть увагу, що я використовую ось тут бовти. Чому іменно бовти? Чому я тут? Я мог би тут приваритися. Да, міг би приваритися. Но, як показала моя практика, що якщо я приварююся тут, то ця труба тонкостінна, воно вириває її разом з м'ясом. А коли ти береш сквозними болтами, ну тоді вже все стає на свої місця і без всяких питань. Ні разу я не приїжджав, що воно там вирвате чи ще щось. Тож тільки так. Раджу робити тільки ось так. Є перевірка. Все чудово, все класно. Повністю відкривається, повністю закривається. Друзі, дивіться уважно. Бачите, двигун стоїть як діагональ трикутника. Це правильно. Якщо б він стояв би паралельно, це неправильно. Він повинен стояти як діагональ трикутника. Якщо взяти ось це пряма, і тут 90 градусів прямий, бачите, трикутник такий, то двигун у нас як діагональ трикутника. І це правильно. Ось тут, бачите, упор проходить. Це самий високий упор, і він проходить. То ми зараз до створочки сантиметра 3 доваримо, нам дозволяє доварити, коли відкриваєш, там є ще місце. Друзі, на даному фотоелементі є клеми 1224, КОМ і НЦ. Тобто питання ми подаємо від 12 до 24 в клему 1224. Управління знімаємо з КОМ і НЦ. Тобто тут вже був закладений такий дрот «Вітая пара», тобто UTP-шний, то ми його і використовуємо, ми його вже перетягувати не будемо. Так його перетягнути буде дуже важко. Тобто його вже будемо використовувати. А всім я раджу затягувати зразу дроти 4 на 0,75 ПВС. Коли під'єднуєте живлення, то немає різниці, куди, які, тобто полярності воно немає. Так само, як на цьому, так само і на протиположному датчику однаково. Друзі, другий двигун встановлюється точно так же, як і перший ми встановлюємо. Тобто повністю винімаємо, трошечки засовуємо назад, все, процедура все та сама, тільки зеркально.
Ну що ж, друзі, давайте розповім трошки про плату. Це у нас є два запобіжника. Один на маленьку частину, тобто на фотоелементи, на саму плату, він йде 0,5 ампер. Ось він перший, 0,5 ампер. Другий це силова, це на двигуни та на сигнальну лампу. Йде 5 ампер. Сюди підключається 220 LN. L – це фаза, N – це 0. Земля окремо береться, з'єднується. Далі йде підключення самого двигуна. Підключається перший двигун, який перший відкривається, незалежно він, лівий, правий, назовні, всередину. Він повинен перший відчинятися. Він підключається сюди. Іде ком, це завжди йде синій, потім а потім йде там коричневий, чорний, або навпаки. Міняються тільки два, ось ці два проводи. Далі йде підключення конденсатора першого двигуна, ось цього. Потім йде підключення другого двигуна, це другий відчиняється, і незалежно який він, правий, лівий, всередину, назовні, не важно. Головне, що він другий відчиняється. Він підключається сюди. Іде перший синій, потім йде open, close, тобто коричневий, синій, або навпаки. На одному моторі робимо коричневий, чорний, на другому чорний, коричневий, тобто навпаки. Далі йде підключення самого конденсатора другого двигуна. Вони, конденсатори, поставляються в комплекті. Далі підключається сигнальна лампа, це жовтий, той маячок, ну, сирена, хто як називає. Потім йде живлення для фотоелементів, береться звідси. Якщо встановлюються фотоелементи. Якщо ви їх не встановлюєте, то нічого не підключаєте. Управління фотоелементів йде фото GND. Потім йде стоп GND. Використовує, якщо ми будемо використовувати другу пару фотоелементів, то ми будемо GND стоп їх підключати. Ну, так як ми на даному об'єкті використовуємо одну пару фотоелементів, то ми будемо підключати тільки фото GND і все. Ну, а це GND і дві створки відкриваються, і GND одна створка. Це стаціонарні кнопки. Сюди же можна підключити умний дом і так далі. Тут підключається антена. Ось така йде антена, вона йде вже в комплекті, підключена, її більш ніж достатньо. Кнопочка K для запису пульта.
Потім йде auto close. Якщо ми будемо використовувати автоматичне закриття, то ми цим потенціометром регулюємо час, скільки будуть стояти відкриті ворота. Від секунди там до 3 хвилин, по-моєму, ось цей потенціометр. Далі йде це сила, delay, ой, вибачаюсь, це затримка між створками. Я ставлю десь посередині приблизно. Може, буває, треба додати, може трошки збавляти. Force – це у нас сила, тобто я завжди її ставлю на максимум. І мотор 1, мотор 2, ми виставляємо час роботи мотор, час відкриття. Час закриття виставляє автоматика сама після нас. Ми виставляємо тільки відкриття. І якщо ми виставили відкриття, автоматика виставляє час закриття і додає ще 3 секунди. Тобто ворота приходять в упор і ще гудять 3-5 секунд. І це нормально, не переживайте. Далі йдуть такі потенціометри, це функція активувати або деактивувати. Soft start – це плавний старт, soft stop, плавний стоп я завжди використовую, ну майже завжди. В 99,9% випадків я використовую. Там дуже мало, що я її не використовую. Auto close я на даному об'єкті використовувати не буду, тому я не буду його включати. Якщо б я його використовував, то я б його активував і цим би потенціометром регулював той час, який мені потрібно. Далі йде флеш-лампа. Ну, тут є свій прерыватель, ну в лампі є свій прерыватель, тому ми активувати не будемо. Якщо б в лампі не було б свого прерывателя, щоб вона не світила, а моргала, то нам треба було включити флеш-лампу. Фото on, да, фото ми будемо активувати, так як нам треба фотоелемент активувати, бо ми ставимо фотоелемент. І stop on. Ну, так як ми використовуємо одну пару фотоелементів, то ми будемо тільки використовувати фото, а стоп використовувати не будемо. Тобто активувати його не будемо. Ну що ж, поїхали ставити. Друзі, бачите, вони бовтаються, це нормально. Отут зажимати не можна. Якщо ви зажимаєте, ви ламаєте вуха. Не можна, це спеціально зроблено, щоб вони могли підстраюватися під ворота отак. Для того, щоб виставити час роботи двигуна, треба регулювати потенціометр. Перший потенціометр мотор 1 відповідає за мотор 1, другий потенціометр відповідає за мотор 2. Ми просто додаємо час відкриття. Від часу буде залежати, скільки вони будуть відкриватися, чи більше, чи менше.
Ми встановили автоматику Edinger E6. Ну, в автоматиці взагалі залежить не тільки вага воріт. Я б сказав би, неправильно підбирати автоматику по вазі воріт. Треба підбирати автоматику більше це по парусності і як вони ходять. Бо може ворота можуть важити тонну, а закриватися, відкриватися пальчиком. Ті ворота, які важать до 100 кг, то ти починаєш їх плечем закривати. Треба по парусності, це парусність, і обов'язково дивитися, як ходять ворота. Це правильно. І ще одне, не менш важливий варіант – це углублення створок. Які углублення створок? Зараз я закрию ворот і покажу, що саме важливе. Це важливо стовпчики які і углублення створок. Що таке углублення створок? Ну що ж, друзі, що важливо, коли вибираєте автоматику, який дати розмір? Перше, це який у вас стовпчик, раз, це обов'язково треба сказати. І друге, саме не менш важливе, саме важливе, це ось цей розмір. Від цього кутка до воріт скільки. Ось цей розмір, це дуже-дуже важливий. От по цьому розміру і підбирається майже вся автоматика. Хотів вам сказати, можете отримати два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете там використовувати. Ну, для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, прийти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення, правда, відкатних воріт, повністю під ваш індивідуальний проєм. Ви можете отримати повністю до міліметра в електронному вигляді. Для того, щоб отримати, вам також треба підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну, а на сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.